Отже, як щойно розповіла моя колега Ірина Іванова, тему використання ворожих заморожених активів жваво обговорюють наші західні партнери. У наступному сюжеті ми намагалися з'ясувати, скільки ж це у грошовому еквіваленті і які є варіанти, аби забрати в країни-агресорки багатства, сховані за кордоном, та передати їх нам. Причому не після перемоги, а вже зараз.
Щоденні обстріли, стерті з лиця землі міста і села, десятки тисяч людей, які залишилися без житла.
Вся квартира була зруйнована. Вибомблені двері, вікна, вся мебель пошкоджена.
По будинку Олександра в його рідному селищі Макарів на Київщині торік у березні рашисти вдарили з градів. Родина на той час була в евакуації. Вже після повернення будівельне сміття з квартири винесли. Відновити житло самотужки не зможуть.
Щоб відновити квартиру на первоначальному стадії, то це великі кошти треба. У нас таких нема. Ну.
Наслідки свавілля руского міра на українській землі ми будемо долати роками. І на це знадобляться величезні гроші. Гроші, які цілком справедливо має сплатити країна-агресор.
В світі досі залишаються тільки замороженими російські гроші. Така цифра зараз сягає близько трьохсот мільярдів доларів. А якщо ми туди ще додамо кошти, які заблоковані не тільки Росії як держави, а й приватних осіб, таких як російські олігархи і тому подібне, ця сума вже може бути вищою навіть за чотириста мільярдів доларів. Це, звичайно, не покриває усіх завданих збитків, але, тим не менш, це є величезною сумою, яка зможе дуже суттєво вплинути на е, можливість компенсації в майбутньому жертвам цієї агресії.
Перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну десятки держав одна за одною стали накладати санкції на росіян та їхні підприємства, заморожувати російські активи. Нині міжнародна спільнота шукає юридичні шляхи, як вилучити ці кошти на користь України.
Єдиного консенсусу щодо форми управління цими активами ще немає, але в Україні функціонує спеціальна група, яка веде перемовини з Брюсселем. І я впевнена, що наступний рік стане саме роком, коли такий механізм буде сформований.
В Естонії на розгляді парламенту поправка до закону про міжнародні санкції, яка дала б змогу передати нам заморожені російські гроші. У Бельгії вирішили віддавати українцям податки від доходів російських активів.
Last year, it was very clear to us that the taxation on the proceeds of those assets should go a hundred percent to the Ukrainian population.
Торік нам стало зрозуміло, що ми повинні віддавати сто відсотків цього оподаткування українському народу. Ми зробили це торік і зробимо знову цього року для наповнення фонду на мільярд сімсот мільйонів євро.
We have done that last year. We will do that again this year.
Аби бельгійський механізм діяв не як виключення, а як правило, потрібне рішення на рівні європейських законотворців, наголошує посадовець. У Єврокомісії мають намір створити фонд підтримки України, який, зокрема, має поповнюватися за рахунок заморожених російських активів.
Ми очікуємо на його схвалення Європарламентом.
By the European Parliament on October seventeenth. This instrument will be finalized by the end of the year so that funding can be launched in January.
Очікуємо, що цей інструмент буде остаточно затверджений до кінця року, щоб у січні це фінансування вже могло працювати.
And I would like to note that experience of this should be Europe's rule to the world.
Варто робити наступні логістичні кроки, зокрема конфісковувати активи агресора.
The aggressor paid the highest price.
Щодо заморожених статків, політично, політично це неможливо прийняти, що Росія кожного дня руйнує інфраструктуру в Україні, але наші платники податків повинні платити за реконструкцію цієї інфраструктури. Тобто заморожені активи нам потрібно використовувати для реконструкції України.
Аби численні воєнні злочини ер еф уже зараз били по гаманцю самих же кривдників, потрібне передусім спільне політичне рішення наших партнерів.
Не так давно країни групи Великої Сімки, вони оголосили, там відповідна група, яка була спеціально створена для питань використання, конфіскації, замороження російських активів. Це група РЕПО. Є, звичайно, певні обмеження, які передбачаються і міжнародним правом, є обмеження, які стоять в, і певні ризики, які полягають в межах таких в економічній площині. Але, тим не менш, питання вирішення долі величезних грошей, то такі рішення приймаються на політичному рівні. І якщо буде прийнято рішення так, то і юридичні інструменти, і економічні ризики будуть мінімізовані, вони відійдуть в сторону.
У Великій Британії вже зареєстровано законопроект про конфіскацію російських державних активів і підтримку України. За місяць документ пройде друге читання. Подібний проект закону розглядають і у Канаді. У США теж було представлено законопроект, за яким президент може конфіскувати будь-який російський суверенний актив. Провідні американські юристи дослідили законодавство США і підготували доповідь на понад двісті сторінок, яка доводить: усі юридичні можливості для конфіскації російських активів в адміністрації Байдена є.
So the answer is that yes, the president has the legal authority, and the report actually goes one step further, essentially, in saying that the president can do so without Congress.
Наш звіт доводить, що президент має не тільки право це зробити, але і діяти без згоди Конгресу. Тобто не потрібно приймати якийсь новий закон про порядок перерахування цих коштів.
That right now this
Якщо таке рішення буде ухвалене, воно може стати прецедентом для інших країн, а відтак російські гроші почнуть швидше працювати на користь Україні. Прискорити цей процес збираються і українські громадські організації. Вони оголосили старт кампанії «Make Russia Pay». Збираються проводити протести, конференції, зустрічі із західними політиками.
Тому що часто, піднімаючи це питання на зустрічах, ми чуємо від партнерів, що воно буде мати абсолютно негативні наслідки для західних фінансових систем, тому що резерви третіх країн перейдуть в інші резервні валюти. Після чого ми зазвичай запитуємо, а куди вони перейдуть із західних валют? вісімдесят дев'ять відсотків, в тому числі і авторитарні країни, вони свої резерви тримають в доларі, євро, британському фунті і японській єні. Тобто вони не, не тримають своїх резервів в рублі російському.
Позитивний досвід, коли російські активи працюють на користь українців, у нас уже є. Кошти російських банків, які діяли на території України, конфісковані і поповнили фонд ліквідації наслідків збройної агресії ер еф. Із цього фонду фінансується відбудова зруйнованого війною житла. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Єлизавета Яковлева, Ірина Іванова, Дмитро Анопченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.